Всім привіт, народ, з вами Саша, сьогодні граю в таку гру цікаву і класну гру, як Garrys mod тролейбус фс. І сьогодні розкажу і покажу, як запустити та налаштувати інформатор на такому прекрасному тролейбусі, як A K S M триста тридцять три. Ну, зазвичай заспавнити можна його ось тут. Далі. Ну, як завжди. Так, я вже. А. Прикольно, прикольно. Ось. Мій тролейбус зараз. Так, самим першим ділом це нам треба надіти штанги, підняти. Нажимаємо, е, зараз я спочатку візьму. Е, а, вона пропала. Добре, тоді зброя, але і отут буде. Так, беремо реверс е, ту штангу і за допомогою альту піднімаємо, і вона, вона, ну, вона сама примагнічується. Можна буде відчути. От бачите, оп, вона сама примагнітилася. А, у мене штанги, у мене там. Е, будемо думати, що все добре. Так, далі. Значить, сідаємо. Ми сіли. Далі. Встаємо. Ось, е, встаємо. Чекайте. Вже заплутався. Далі. Ми включаємо, значить, мотор-компресор, sequence. Включаємо оце, включаємо просто так. Коротше, включаємо всі тумблери, конвертер і все-все-все. Все включаємо. Далі. Тута, тута. М, ну, тоді, м, що ви хочете? Ну, я включу cabin heater, interior light і. Да. Buzzer включаємо. Далі. У нас тут є ключ, ми його повертаємо. Після чого е, тут нажимаємо на е, forward. Forward. У нас є forward. Так, злізаємо. Та як нам треба буде ось тут вибрати далі, е, ось тут е, гідравлічний бустер і все. Після чого піднімаємо голову наверх і бачимо, що у нас тут пише п'ятсот п'ятдесят вольт включити. Cabin light я включу, ну і все, ну, щоб було світло. В принципі, можна cabin light виключити. Ну, я не знаю, як ліпше. Ну, я, напевне, виключу. Так, ем, далі. Бачите, у нас вже руль е, швидше крутиться. Після чого переходимо до інформатора.
А в нас поворотники так включаються. Ну, нічого страшного, я тоді злізу. Е, переходимо до таку... <laughs> до інформатора. Так, значить, вибираємо route, яку нам треба. Нам треба сьомий маршрут. Сьомий. Сьомий, сьомий. Я люблю сьомий. Route. Е, а, ні, що тут так, е, line, лінія, отакого вроді. Дальше отак. Все, School Arrival. І ви можете керувати, типа, або можете нажати hotkey play на мінус, або нажавши отут е, route теж на дорівнює. Все, є в нас лінія. Перша станція і вісімнадцята. Е, ой. І, і все, сідаєте, сідаєте, нажимаєте на V. Відпустили тормоз. Вперед нажали. Ось. Ну тут червоний поки що, ну нам все одно пара, е, нам паралельно. Низенький в мене чомусь зараз F P S, я хз, ой. Так, е, бачите, у нас перша е, станція С К Д Market. Ну, це після депо. Ну да, перша станція. Зупиняємося. Нажимаємо на мінус.
Вас обслуговує ПАТ С М Р Електроавтотранс. Тролейбус рухається за маршрутом номер сім до кінцевої зупинки Центроліт. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – залізнична станція Баси.
Так, ну тут треба перемотати, напевне, станції. Треба перемотати, бо тому що в мене перша станція С К Д Market. С К Д Arrival, Центроліт, Краков, Департуре, Кул, Басі, С К Д, ота у мене станція.
Зупинка Ринок С К Д. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Харківська вулиця. Шановні пасажири, під час руху тролейбусу тримайтесь за поручні.
Все, ви просто нажимаєте на мінус і е, станції е, відраховуєте, яка вам потрібна станція, і все. Ну, от бачите. Ганяємо. Опа. Все, капець. Танги позлітали. Зараз буде аварія. Ні. Ну, я надіюсь, вам сподобалася ця серія. Ви підпишіться на мій канал, поставите великий лайк. І я вам дякую за перегляди. Всім удачі, всім пока. Adiós, amigos.